Нам обіцяють, що вже в лютому 2024-го F-16 можуть з'явитися. Але в мене дуже таке странне відчуття, що це відтягування. Ми ж пам'ятаємо, що казали на початку літа, потім в серпні, потім до початку, до кінця наступу, потім літо наступного року, зараз лютий. Мені відчуття, що це як інструмент для якихось умов міжнародних торгів, або є дійсно якісь причини, окрім тих, що треба обслуговувати ці літаки, треба вміти на них літати, треба ремонтувати. Окрім цього, є ще якісь причини?
Якщо би це було екзистенційне для Сполучених Штатів загроза, вони би літаки знайшли би, пілотів би, яких по світу безліч просто, так? З різних країн, абсолютно, навіть не треба американців, ветеранів би знайшли 100-200 людей взагалі без проблем. Коли треба було боротися з Контрас, боротися з іншими латиноамериканськими проблемами, вони знаходили за дуже ж, ледве не за наркогроші, так мовити, знаходили, і все було. Тобто американці мають всі механізми для того, щоб вирішити проблеми так, як... Але для них це не є викликом настільки серйозним, просто не є. Тобто це не є, в цьому не приймає участь, тобто це серйозно, звичайно, так, це дуже, але це не питання виживання Сполучених Штатів, так, принаймні вони так зараз розглядають. І Байден, я теж про це достатньо давно кажу, що очевидно, що вони притримуються цієї концепції поступової ескалації. Тобто вони крок за кроком, так би мовити.
Тобто, чи може йти мова про те, що напередодні виборів, які будуть в 5 листопада 2024 року, а напередодні ми кажемо, це максимально, там, я поясню про що, про березень 24-го, Україна отримає все в лютому, в березні, літаки, гармати, ракети, для того, щоб подарувати Байдену перемогу України як один з таких козирів, які він покаже своєму виборцю. Дивіться, Америка знов довела, що вона велика країна, Україна зберегла суверенітет, Україна перемогла завдяки американській зброї, американським грошам, американській підтримці. Таке може бути, тому що якщо, ну, наприклад, тому що якщо так стається, ну, він отримує такий плюс для себе. Якщо ні, тоді для нас велике питання, хто переможе і що буде далі.
Ну, на відміну від наших політиків, я думаю, що у Байдена і його команди є багато варіантів, які вони моделюють, в принципі, так. Це і перемога України, це, на жаль, і поразка України, це замороження в конфлікту, і це все протягом наступного року. Тобто, грубо кажучи, вони вже війшли в виборчу кампанію. Давай не забувати, що це буде дуже складна, і не через Трампа, а навіть через самого Байдена. Це буде дуже складна виборча кампанія. Людині 80 років, людина може в будь-який момент з ним щось. Ну, тобто це ризикована кампанія апріорі, так би мовити. Дублерів треба придумувати. Ну, тобто тут безліч тем. І при всій важливості українського питання в внутрішньої американській політиці, так, все ж таки, ну, ще не було прикладів в історії, крім третіх виборів Рузвельта і В'єтнамської війни, тобто це вибори Ніксона, коли все ж таки якась війна, так би мовити, настільки впливала, в якій американці при тому не приймають участь, так впливала на внутрішню політику Америки і впливає на президентську кампанію. Якщо з економікою в наступному році американською все буде добре, і вона продовжує свій ріст, і не буде стагнації, і не буде рецесії, і всього іншого там поганого, що завжди не треба забувати, він йде на другий термін, він відповідає за попередні строки, повинен звітуватися перед американцями, то в принципі перемога в Україні йому це дуже добрий бонус, але не найважливіше, так? Але якщо в економіці буде повна, ну, скажімо так, все недобре в американській, то навіть якщо ми Москву візьмемо, це не, ну, грубо кажучи, може не особливо допомогти Байдену виграти президентські вибори. Тому це, звичайно, важливе питання. Як? Це поки що, знову ж таки, треба розуміти, що ми зараз живемо, я за освітою історик, ми зараз живемо в іншому часі. Зараз і через те, що ці аналогії, які я зараз сказав, там, Другої світової війни, якщо 20-30 років назад ми були проводити тільки люди з якоюсь освітою, з якимись відносно нормальними знаннями, це дуже вузьке коло людей, то зараз це може такі аналогії проводити сотні мільйонів людей, навіть не розуміючи, про що вони говорять. Так? Там порівнювати Путіна з Гітлером, як це нас дуже, дуже сильно люблять. Там і це все тому, і це все впливає, звичайно, на політичні процеси в тому числі. І тобто, якщо за нормальною логікою повинно бути так, це не означає, що воно так буде навіть в Америці. Америка, яка дуже сильно поляризована зараз, і фактор Трампа, і фактор такого, скажімо так, ультраправого спектру американської політики, він все ж таки, ну, він хоч і попахує маргіналізацію, так, певною через деякий час, але поки що він в силі і, ну, Це, м'яко кажучи, не дуже сприятливо для України. Ми бачили абсолютного маргінала, цього представника республіканської партії, ім'я якого я не вимовлю, здається, він індійського походження, так, чи якогось такого приблизно. Ось це отака крайня позиція. Заключити територію, віддати, яку вже захопила Росія, домовлятися про мир, і грошей, і зброї більше не давати, якщо українці не захочуть домовлятися. А це така крайня точка, до якої ми можемо там заходити ближче, далі, але десь повинні її завжди мати на увазі, що вона таки існує.
Зрозуміло. Ну, дивись, наскільки я розумію, Вівек Рамасвамі, він скоріш такий спойлер, ніж справжній кандидат. Задля того, що не було Трампа, він взяв на себе його риторику і отримав якісь преференції, але на нього всі тоді напали, я дивився ці
Я теж дивився.
дебати. Ти ж бачив, він був якраз той самий мішок для биття. Тому не зрозуміло,
Колись Трамп так само починав, так само починав, так само, як маргінал, бізнесмен, який казав якісь дурниці протягом 30 років, так, і наступив його.
трохи інакше.
Я кажу до того, що, по-перше, я не хочу, нема нічого однозначного взагалі, в принципі, не буває чорно-білого. І Трамп – це не ворог в буквальному розумінні слова України. Просто в його розумінні Україна – це елемент просто елементарної торгівлі і все. Він вважає, що все побудовано на торгівлі, на тому, що можна домовлятися, так? Якщо це буде вигідно Америці, він здасть, грубо кажучи, інтерес. Якщо це буде невигідно Америці, він виходить просто він з самого початку виходить виключно інтерес, як він вважає. Звичайно, це його точка зору, як він вважає, інтересів Америки. І це не означає, що він там прямо такий ворог, що просто ненавидить Україну. Він просто про неї, я думаю, так часто не думає. І так само і Байден не являється якимось таким величезним прибічником України. Він вирішує своє, він хоче, він в такому віці, коли, я думаю, його ця тема дратує навіть. Він хотів збирати, коли він йшов на президентські вибори, він хотів займатися зеленою повісткою, зеленою енергетикою і стосунками з Китаєм, а не займатися війною середньовічною, практично, так? Тобто всі там Маск говорить про Марс, технології, зелена енергетика, а тут війна примітивна за території, так? Війна, ну, реально 19 сторіччя.
Окей, якщо війна 19 сторіччя, я сподіваюся, що вона закінчиться в минулому. Ну, хоч би справжня війна закінчилася в наступному році. Хоча, повір, в мене такого відчуття немає. Гаразд, а скажи мені, будь ласка, Блінкен, коли робить заяву, що Україна готова провести перемовини з Росією, якщо у Росії буде такий запит, він показує світу, що Україна готова дійсно спілкуватися, він відпрацьовує якийсь свій порядок денний, або він дуже невдало акцентував на тому, що рано чи пізно ми переходимо за стіл перемовин. Що це було?
Ну, це було нормальна західна дипломатія, якою вони завжди можна плюватись і говорити про наслідки, але це ми говоримо, ну, наприклад, про Мюнхенську змову, так? Знову ж таки, я аналогії проводжу, так? Але на той момент це вважалось просто величезною дипломатичною перемогою. Ці країни, Англія і Франція, не хотіли воювати. Їх населення просто боялося навіть думати про будь-яку війну, так? І зараз ми будемо дивитися, на жаль, тільки по наслідкам, мається на увазі, як це все закінчиться. А зараз це нормально абсолютно. Не можна сказати так, що ми ніколи не будемо, ніколи не сядемо за стіл переговорів з Росією чи там з Путіним і так далі. Вони то якраз, на відміну від нашої влади, вони не обмежені в своїх можливостях, скажімо так. Якщо буде потрібно, знову ж таки, це вони розмовляли з людьми, які брехали набагато більше навіть, ніж сам Путін, так? І вони все одно вели переговори. З тим же Каддафі, з Хусейном, так би мовити. Просто тоді в них не завжди була можливість з тими діячами, завжди можливість було покарати їх, бо в них не було ядерної зброї, так? Отут проблема, що з покаранням важче. Але знову ж таки, ну, ця дипломатія, так мовити, це ж історія. Це не приходить людина, яка, знову ж таки, не хочу підігрувати цій темі, але все одно, да, яка там, забувся, посол Болгарії, чим вона займалася. Ну просто так береш,
Олеся Ілащук.
висмикуєш якусь людину, кажеш, вона знає мову навіть це, і кажеш, завтра ти дипломат. От, все, завтра ти дипломат, ти такий йдеш, кажеш, о, а що там такого, в принципі, в кінці кінців? Ну реально, сидиш язиком, так би мовити, оце постійно теревениш і все. Ходиш на зустрічі, туди-сюди, на фуршети, і вся робота дипломата. Вони трохи по-іншому відносяться. Це історія, це відносини, це цілий, так би мовити, що людина, яка дала слово, і це, тобто, і це спадщина ще дуже важлива, так? Що це не відбувається, що не буває отак, от, що ті стосунки з країнами будуються від сьогоднішнього дня до завтрашнього дня. Це, ну, ти, наприклад, ті ж самі індійсько-російські стосунки. Якщо ти не розумієш, ти, я маю на увазі не ти, а взагалі, якщо ти не розумієш глибину, як Індія в 40-х, 50-х роках, як вона, це мені батько розповідав, це я з історії знаю, я це багато читав, як індійці відносились до Радянського Союзу, і що це неможливо вичеркнути одною війною з Україною чи одним Путіним і так далі. Це історія, яка продовжується багато-багато десятиріч. А якщо ти дзвониш...
Ну, тому що вони деколонізатори. Тому що вони для Радянський Союз для індусів – це деколонізатори. І ті, які руку їм після британської колонізації.
Да, так.
Історію треба вивчати. Я погоджуюсь з тобою на 100%.
Да, тому ти, ну, якщо ти її знаєш, ти не робиш помилок. І не починаєш розповідати, що індуси ну, як це сказати,
Не праві, не праві. Індуси не праві.
не праві, да? Чи хтось інший не правий, чи чомусь всі повинні виходити виключно з українських інтересів, а ти перечеркуєш всі їхні інтереси, так би мовити, так? І чи всі їхню історію, відносини і так далі.
Погоджуюсь.
І це дуже часто читається, так? Дуже часто читається. Я завжди, завжди відповідаю, я був в Сирії, був в Лівані, і я питаю завжди, а щось я живу в цій країні багато років, і я не пам'ятаю величезної якоїсь стурбованості ні влади, ні населення, коли зрівнювали з землею Алеппо, коли вбивали десятки тисяч сирійців, так би мовити. Нічого тут, це була така тема десь на задньому фоні. Я до того кажу, що ви думаєте, що інші країни повинні от тільки зранку і з вечора думати, що з Україною, що з війною і так далі. Тому та і професія дипломата шукати, і дипломатії взагалі, да, державної, шукати можливості для того, щоб знаходити так, не тільки на морально-етичних якихось, да, що от ми жертва, да, ми жертва. А африканці приходять, кажуть, та ви нас гнобили сторіччями, так би мовити, ну і що? І що ми повинні любити білих, да ви хоч перебити там один одного в кінці кінців, грубо кажучи, так? Тобто ти не викличеш там в них якоїсь симпатії. І що? І що? Типу, от вони розводять руками, і що? Ну да, війна. Нас тут вмирають від цього, від малярії більше людей за півроку, дітей вмирає більше, ніж у вас на війні.
Ти знаєш, так, є така проблема, я тобі більше скажу. Якщо ти запитаєш пересічного громадянина України, що відбувається в Чаді, в Гані або, наприклад, в Нігері, вони не знають, чи були там перевороти, чи не були. Вони взагалі не слідкують за цим. Якщо ти запитаєш хоча б, скільки людей загинуло в Марокко після останнього землетрусу, про 2000 ніхто навіть не скаже. А це велика проблема. Це проблема того, що люди знаходяться в своїй інформаційній бульбашці, але у всіх інших вимагають до себе особливого ставлення. Я погоджуюсь, і коли я всім пояснюю, нам ніхто не винний. Ми повинні самі себе рятувати. Це те, що нам дають зброю, гроші, це подяка. І коли я чую відповідь, ні, вони так довго кормили Путіна грошима за нафту, за газ. Я кажу, почекайте, почекайте.
А Україна не співпрацювала з Росією, а українські політики не сиділи на трубі, а Росукренерго – це взагалі що за структура? Ну і так далі. Тому мені дуже не подобається, коли вимагають від всіх і забувають про себе. З себе треба починати. Тут я погоджуюсь з тобою на 100%. Да, до речі, з себе треба починати. Тому, будь ласка, ви дивитесь цей канал, підпишіться на нього, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте, тому що інформація так працює. YouTube співпрацює з тими, хто активний. Будь ласка, не забувайте це робити. Ми працюємо для вас, а ви зробіть нам послугу. Підпишіться, потисніть лайк, вподобайку, прокоментуйте і не забувайте, що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. А от скажи мені, будь ласка, я розумію, що ти від армії трохи далекий, але ти ж теж чув, що в армії велика кількість паперів. От я пам'ятаю, я ще раз кажу, це не жарт, є журнал заповнення журналів. Це я не жартую, це справді є. Ми ж бачили, що у нас там ротний заповнює, що інше. Є журнал використання палива, журнал виходу, ну, БР, журнал БР – це взагалі окрема історія. Є таке ус, ну, дивись, у нас частково це українська паперова армія. Щоб це змінити, потрібні зміни через Міноборони. Ну, тому що там людина не повинна загубити свою аптечку, її треба списати. Я пам'ятаю, як в мене, я коли здавав свої речі, там треба, мені кажуть, а де рюкзак? Я кажу, так тоді ж наш ВОП спалили. Все ж було там, всі ж це знають, я ж купував. Да, ну так, будемо тоді списувати, але треба. Витяг, що тоді таке було, тоді твою БР-ку, це, я не жартую. І не в електронній формі, а бумажками, я от все це приносив, але це окрема історія. Як можна позбутися в країні, де є Дія, де обіцяють всю всесвітню цифровізацію, де все інше. Але в армії, ну, папери це займають величезну кількість часу. Я розумію, що все треба підраховувати, бо інакше вкрадуть. Ну, це правда. Треба якось. Але це ж можна робити інакше, це можна робити спрощено, і це можна робити більш ефективно. Чому залишається багато чого з радянських часів?
Ой, ну, це таке, перше, я, звичайно, в цій темі не особливо, але в мене дуже безліч багато знайомих, друзів, близьких, які воюють, які в армії. І мене ледве не кожен тиждень хтось приїжджає, я там допомагаю, в принципі, дуже багато. І чую їхні проблеми, чую це все. Розумієш, Це дуже складна проблема, тому що вона, ну, якщо назвати найбільш розвинуті в цифровізації країни на даний момент в Європі, так? Якщо прибрати там Скандинавські, Ісландію, Естонію, а залишити, наприклад, центральну, східну та старі західні європейські країни, то виявиться, що найбільш цифровою державою є Росія, в якій цифровізовано дуже багато послуг, дуже багато послуг. А якщо брати світ, то найбільш цифрової держави, де практично громадянин може взагалі не виходячи з дому все робити, і держава практично все знає про нього, це Китай. Тому логічно, що в старих демократіях і в демократичних країнах ці процеси не відбуваються дуже швидко. Дуже швидко. І це ти постійно чуєш, і ти чуєш, я впевнений, і я чую, постійно читаю, як наші біженці розповідають про бюрократичну систему Німеччини, Італії, там, Іспанії і так далі. Да, що в нас навіть по багатьох питаннях набагато простіше щось зробити. Тому ця тема, вона дуже складна. Тобто можна зробити, от дивіться, ми зробили Прозоро Україну, це дійсно дуже прогресивне явище, так? Але коли вся система політична, економічна і взагалі, і найголовніше, я вважаю, проблема не в Зеленському, не в Порошенка, а проблема в українському народі, який абсолютно толерантний до корупції. І всі ці соціологія, треба завжди звертатися до себе, так би мовити, так? Бо коли це стосується кума, брата і чогось іншого, вони все в порядку, у них все чудово. Я пройшов на одну виборчу кампанію, чудово знаю, як простий народ, так би мовити, що краде все Порошенка, Янукович, там ще Ющенка, так? А кажу, так а чий це будинок? Каже, це будинок мого кума. А хто твій кум? Там податківець, прокурор, суддя чи хтось інший, да? Найшикарніша машина, найшикарніший будинок. А кажу, а що ж ти до нього? Ну, йому спалити хату набагато простіше, ну і швидше, так би мовити, ніж і Борис собі нормально корупцію. Ні, звичайно. Він хоче боротися тільки з тою корупцією, так? І так би мовити, якоюсь на висоті. Тому, маючи досвід Прозоро, що і при Прозоро крадуть, що не дай Боже, і що знаходять схеми, як обходити, і як всі тендери проводити, і так далі, що створити ідеальну систему, при якій всі проблеми в армії будуть вирішені, не вирішивши проблеми всі інші, грубо кажучи, тотальна корупція, неефективність державного управління, неефективність, це найголовніше, так? І найбільша проблема – це стратегія того, чого ми хочемо, в принципі, як держава, як нація. Тому що У нас унікальний шанс, я вважаю, так? Ми можемо обнулити все те, що було в минулому, просто обнулити. Як і те, що ми соціальна держава, яка ніколи не була соціальною державою, так? Як і те, що ми там, ну, безліч ми можемо обнулити, просто і забути, так? І просто побачити, що у нас, крім перемоги, ще треба потім виживання країни, так? Виживання просто. Бо після війни, як би вона не закінчила, залишиться величезна кількість, просто величезна кількість інвалідів, людей, які мають ПТСР, цей, так би мовити, людей, які пройшли війну, біженців, яких треба повертати, демографічну кризу величезну, абсолютне нерозуміння, заради чого, якщо ми ламаємо корупційну схему, і це з розмови конкретних бізнесменів, да, з якими я там спілкуюся іноді, вони готові, типу, вони всі пристосовані до цієї корупційної системи, і все влаштовує абсолютно. Я тобі скажу більше, якщо ти успішний бізнесмен в цій країні, значить ти вже в ній знаєш, як працювати в цій самій системі, да? І тебе кинь в якусь, не дай Боже, американську бізнес-систему, вони зразу здохнуть там просто, да? Тому що, по-перше, працювати на 3% ніхто не хоче в місяць чи в рік, да?
Але вибач, велика кількість тих самих бізнесменів готові працювати в білу по загальним правилам, якщо вони для всіх однакові.
Так. Звичайно, звичайно.
А у нас завжди так, для всіх однакові, а для мене, будь ласка, зробіть окрему валюту.
І з мобілізацією питання було б вирішені більш серйозно, якщо всі знали, що неможливо відкупитися, неможливо отримати броню через зв'язки, неможливо, ну, багато всього іншого, так? Люди не відчувають справедливості, особливо молоді люди, у яких це збільшене відчуття. Я це теж спілкуюся з молодими, грубо кажучи, набагато молодше, на 20 років молодше, так? І дуже часто чую про те, що, ну, по-перше, я не хочу вмирати за цих злодіїв, це найпоширеніше, так? Друге, а як тут, типу, це я, значить, лох, у мене є 5 тисяч, я можу відкупитися, так? Тобто, і якщо я йду, то значить я лох. Тобто, в мене чи нема цих грошей, чи я не захотів, чи щось таке, а безліч людей навколо. Подивись спортивні зали <laughs> в Києві, подивись ресторани ці банальні і все інше. Ти розумієш? Я це не соромлюсь питати, бо в мене є, так мовити, у всіх є справки. У всіх є справки.
Дивись, я ще
І це не проблема взагалі в нашій країні. Це взагалі, це коли я чую, що хтось там оце, да, взагалі виїхати з країни і чи отримати відмазку від мобілізації, це якщо ти живеш в якомусь селі нещасній, да, то да, це можливо проблема величезна, просто з комунікаціями. Якщо ти живеш в великому місті, це ти знайдеш кінці протягом 2-3 днів і вирішиш цю проблему. І це несправедливість.